Вправа 17.32. Відомо, що х менше нуля, y менше нуля. Подайте вираз. Перше завдання: корінь із 7xy у вигляді добутку коренів. Ну що ж, щоб подати у вигляді добутку коренів, ми маємо пам'ятати, що корінь можливо одержати тільки з додатного числа. Ну тоді записуємо, що якщо х менше нуля, так, як нам зробити додатнє, треба написати мінус х, тоді буде додатнє, пишемо, то пишемо мінус х буде більше нуля. Є? Аналогічно для y пишемо, якщо y менше нуля, то мінус y буде більше нуля. Є? Ну, запишемо тоді наш вираз корінь із 7xy, пишемо корінь із 7xy буде дорівнювати. Так, якщо два від'ємні числа, то добуток двох від'ємних буде додатнє число, і корінь із 7xy ми зможемо одержати. Але ми можемо записати, щоб кожен із цих множників був додатній, тобто я запишу як корінь із 7, що множиться, замість х напишемо мінус х, бо це додатнє число, помножити, а замість y мінус y, як ми тут записували. І це дорівнює. Ну а зараз кожен із цих множників у нас додатний. Ми можемо записати корінь як добуток коренів. То це буде корінь із 7, що множиться на корінь із мінус х, що множиться на корінь з мінус y. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас корінь із 2х, що ділиться на 3y. Треба подати у вигляді частки кореню. Тоді ми записуємо, що корінь з 2х, що ділиться на 3y, буде дорівнювати. Х і y у нас від'ємні числа, сказано в умові, а то замінимо їх на мінус х і на мінус y. Це також будуть у нас додатні числа, їхня частка не зміниться від цього, бо мінус і мінус скоротиться, наприклад. То ми записуємо, що це буде дорівнювати корінь. Тоді я пишу 2, що множиться, замість х записуємо мінус х, що ділиться на 3, що множиться, а замість y запишемо мінус y. І це дорівнює. Ну що ж, тоді це можна записати як корінь У нас вийде мінус 2х, що ділиться на мінус 3y. І це дорівнює. Нам сказано записати у вигляді частки коренів. Ми пишемо, це можна записати як корінь з мінус 2х, що ділиться на корінь з мінус 3y. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте вираз. В першому завданні записуємо корінь із 7, що множиться на корінь з мінус х, що множиться на корінь з мінус y. І в другому завданні це корінь з мінус 2х, що ділиться на корінь з мінус 3y. Ну що ж, ось таке завдання про особливості квадратного кореня. На цьому вправу завершено.